Лімітів газу, який встановив Кабінет Міністрів для підприємства «Житомиртеплокомуненерго», не вистачає для нормального опалення осель житомирян та державних і комунальних підприємств міста. Про це на прес-конференції заявив перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин. За його словами, у ці дні, коли температура повітря суттєво впала, прийняли рішення про перевищення лімітів, що згідно постанови уряду несе за собою кримінальну відповідальність.
Что днем батареи э, практически холодные, на день котельные отключаются, поддерживается только там необходимое технологическое потребление газа. И таким образом э, мы вкладываемся за счет э, ухудшения качества услуги, мы вкладываемся в эти лимиты. На данный момент сегодня было принято решение не отключать котельни на день, вот, потому что среднесуточная температура упала. Мы понимаем, что мы идем на нарушение, то есть мы будем превышать, значительно превышать лимит, но тем не менее мы на это идем, потому что просто, ну, в таких условиях не могут находиться житомиряне.
Вирішити питання зі збільшенням лімітів повинна зустріч з віце-прем'єром Володимиром Гройсманом, яка відбудеться вісімнадцятого листопада. Загалом ліміт газу для Житомиртеплокомуненерго складає п'ятдесят вісім відсотків від потреби. Ще однією проблемою для цього комунального підприємства є заблоковані рахунки за борги. Сергій Сухомлин розповідає, що це борги за минулі роки, причому у цьому році їх зменшили вдвічі. З поточними платежами у Житомиртеплокомуненерго боргів немає, тому проблему з заблокованими рахунками вирішуватимуть у суді.
Средний расчет за газ теплокоммунэнерго, если мы возьмем двенадцатый год, был на уровне сорока восьми процентов, тринадцатый год на уровне семидесяти восьми процентов, то в этом году уровень расчетов за газ теплокоммунэнерго составил сто двенадцать процентов. То есть фактически у предприятия нет задолженности за, за текущие поставок газа.
Заступник міського голови також нагадав, що отримати перерахунок за недоотримане тепло житомиряни можуть у випадку, якщо температура в їх квартирі буде менше вісімнадцяти градусів тепла. Для цього спеціальна комісія повинна зафіксувати цей факт. У випадку, якщо за підсумками опалювального сезону газу використають менше, то перерахунок відбудеться на загальних умовах. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія Ц Т В.